Вітаю вас з перемогою в чемпіонаті. От що- які ваші враження цього сезону, що вдалося, що не вдалося, і в цілому як маленький підсумок.
Ну, вдалося виграти Кубок Федерації. Це вже така міні-перемога для нашої команди. Давно не вигравали нічого на паркеті, тому е, з першого сезону, е, такого, де ми з'явились кубок, то ми ставили собі амбітні цілі. Ну, доля вивела нас в Кубок Федерації, то ми подивилися, що маємо його якби забирати. То, власне, все і вдалося. І дякую суперникам за боротьбу, нав'язали дуже добре. Ну, ми задоволені те, що ми виграли цей, власне, кубок.
І вирішальний матч такий складний був для вашої команди, другий тайм особливо ось спостерігали більше за грою з е, лави запасних. Ось я- які ваші емоції, тому що в другому таймі там декілька моментів було дуже гостро у суперника.
Ну, фінал він завжди такий непередбачуваний. Тут може виграти будь-яка команда у будь-якої, тому відповідальність була на високому рівні. Ну, тренерський штаб вирішив, що грають найсильніші. Якщо я сильніший на бровці, ну так тому і бути, як то кажуть. А насправді на бровці емоції такі бурлили, бо коли ти в грі на полі, то воно набагато легше сприймати дійсність. А коли ти стоїш і переживаєш за хлопців, то воно якби таке бурлить і дуже важко війти в гру, якщо випустили. Так що дякую Ельдару Макаєву і Олегу Репетю, що вони все ж таки набрались мужності і не випустили мене на поле.
Олег Репетій, ось е, саме титулований гравець Kyiv, скільки в нього трофеїв вже?
Ой, ви знаєте, в нього половина вдома, половина в мене в офісі. А коли ми прибирання робили, Олегу Репетію допомагали перед Паскою, то ми знайшли ще багато трофеїв. Тому е, порахуємо, скажемо вам окремо, бо там стільки трофеїв, що ви його так нахвалюєте, що він постійно цим пишається і питає.
Тому він не грає, так? Да?
Да, тому він питає постійно, де його статуетка, і той славнозвісний гол, який, про який ви постійно говорите, ми його переглядали в Ютубі, не можемо знайти. Так що ми просто вам віримо на слово, що він такий фаховий топовий гравець.
Команда AXXONSOFT влітку буде грати в якомусь чемпіонаті, якісь плани підсилення, можливо, трансфери.
Ми собі поставили за ціль дограти цей чемпіонат. Якщо виграємо чи коли виграємо, добре, що так сталося, то у нас є там певні амбітні плани, ротація якась певна буде. Звісно, в літо плануємо йти, так що чекайте нас уже на майданчиках, на штучних е, полях, якщо все буде добре.
Це ще є інформація, що Олег Репетій в пляжному футболі дуже добре грає, можливо, ще чемпіонат зіграєте.
Ну, він нам нас хантив, він казав, що давайте ще на пляжку заявимося. У нас і так е, паркет, трава, вісім на вісім, ще пляшка. Для повного комфорту не вистачає ще пляшки. Там тренуватися потрібно, тому якби поки що залишимося, скажімо так, в тій системі координат, коли Олег Репетій знає в теорії, що все буде добре. А практика вже будемо напря... свої зусилля спрямовувати, власне, вже на тренувальний процес на штучний газон.
Вам дякую.
Дякую.